Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати вам простий візерунок для шапки, але цей візерунок можна використовувати не лише для шапки, а і для будь-яких інших виробів, плечових виробів, тобто для жилеток, жакетів, джемперів. <clears throat> Але він дуже гарно виглядає на шапці, так як тут такі створюються рубчики. Він взагалі дуже легенький, дуже простий. Я ось зробила такий зразочок невеличкий і хочу вам розказати. Ну, далі ми продовжимо тут в'язати. Тут у мене на цьому зразочку набрано двадцять петель. Рапорт цього візерунка складається із чотирьох петель і двох рядів. Всього-навсього, дуже просто. Ну, давайте розпочнемо. Як це тут я трішки, мабуть, зробила помилку вже в останньому рядочку. Чомусь захотілося. Ну, зато ми відділили. Давайте розпочнемо з першого ряду. Ви петлі можете набирати довільно, хто як набирає, хто як звик. Я набираю методом довгого хвоста. От в мене він доволі довгий вийшов. Ну, я потім цей зразочок розпустю і всі ці ниточки використаються. От будемо вважати, що це у нас набрані петлі. Перший ряд, як ми в'яжемо, першу знімаємо кромочну або крайню. І тут у нас, зверніть увагу, з цієї сторони дві виворотні і з цієї дві виворотні. Це для симетрії е, візерунку. І е, в'яжемо дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві. І так продовжуємо до кінця нашого ряду. Це у нас перший ряд. Дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві. Ось так. Ми зробили дві лицеві. Далі у нас тут для симетрії дві виворітні і крайня петля виворітна. Я її пров'язую виворітною, хто як хоче, так і пров'язує, хто як звик. Далі другий ряд. Ми в'яжемо усі петлі лицевими. Всі петлі лицевими.
Ну, звичайно, <clears throat> у першому рядочку, то тут іще не зрозуміло візерунок, треба декілька рядочків пров'язати, але, в принципі, дуже простий спосіб, але в шапці це виглядає дуже гарно. Я вам в одному з своїх відео показувала шапку, вона такого була, здається, фіолетового кольору. Ось, ось так у нас вийшло, це ми не, не беремо до уваги, ось так у нас виходить. Знову першу знімаємо крайню, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. І так ми продовжуємо в'язати всі наші двадцять петелечок. Ну, ви як будете набирати, ви будете е, там вираховувати собі, як на шапку. У мене є зв'язана шапка такою, е, так, секундочку, заговорилась. У мене є шапка зв'язана такою в'язкою, це дуже гарно виглядає. Я, правда, її не, не підготувала. Дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні для симетрії і крайня петля. Четвертий ряд. Знову всі петлі лицеві. Це ми в'яжемо, якщо поворотними рядами. Якщо ми в'яжемо шапочку по кругу, то відповідно, ну там уже треба дивитися, колись, можливо, зв'яжемо з вами шапочку по кругу. Там треба дивитися. Зазвичай, якщо по кругу, то ці петлі пров'язуються виворітними. Так, і ось така суть. Бачите? Ось така суть. Ось такий виходить візерунок. Бачите, такі доріжки, ніби рубчики, ніби доріжки. Дуже симпатично виглядає на шапці. Дуже гарно виглядає і дуже швидко, дуже просто в'яжеться. Ось такий візеруночок я вам хотіла показати сьогодні. Ось, бачите? Гарно так. Не треба ніяк заморочуватися, там ніяких, е, ну, дуже просто. Всім дякую, е, що були зі мною. Всім до зустрічі. Всіх обняла.